Ну а після цього Фіцо заявив, що ніхто не сумнівається, що застосування Росією воєнної сили на Україні було порушенням міжнародних прав, але зі слів словацького прем'єра, Росія мала на це серйозні безпекові причини, мовляв, все через постійний обман Росії щодо розширення НАТО на схід. Втім, на думку Фіцо, конфлікт міг би швидко завершитися, якби абсолютна більшість країн Європи, за виключенням Словаччини та Угорщини, не використовувала би цю війну для економічного та військового ослаблення Росії. Тобто, якби не було європейської підтримки, Росія швиденько би захопила всю Україну і зажили би європейці, як і раніше, щасливо, спокійно та багато. Так це слід розуміти. А що Словаччина, яка теж використовувала розширення на схід і вступила в НАТО, вийде з цього альянсу, щоб не обманювати Росію далі? Про це, звісно, Фіцо промовчав.